Христос Воскрес! Шановні підписники, глядачі каналу. От, показую вам своїх хлопців на початок. Жеребець Харі. Сьогодні маємо четвертого травня. І сьогодні йому рівно чотири роки. <clears throat> Пр. Отакий жеребець. Такий красунчик. Зараз ми з самураєм йдемо крити кобили. Потім будемо вертатися, самурая заводити на місце. І будемо брати Харі і йти до кобилів. Зазвичай, якщо є дві-три кобили до жеребця, то я беру жеребця, веду на поле, бо мені так легше. Бо бігати, водити кобили по одній додому, то краще піти з жеребцем і покрити кобили там на місці. Отакі у нас варіанти роботи зранку до вечора з кіньми. Як не жеребці їдуть на паровку, то кобили треба привезти, відвезти. То люди приїжджають зустріти людей і так працюємо повсякденно. Зранку і до пізньої ночі. Там хтось думає, що то легко, але то не легко. Коло всього треба працювати. Так що, кого цікавить Харі, звертайтесь, номер буде в описі, жеребець на паровку, виїзд до ста кілометрів, можливо і більше, якщо є дві-три кобили. Нагадую, йому чотири роки, сьогодні рівно. Сьогодні є четвертого травня, відео, можливо, буде пізніше, але на даний момент, коли я знімаю, йому чотири роки. Так що, Харі, ми тебе вітаємо, би ти з кожним роком все робився красивіший. Ти красень, але з кожним роком би ти був ще красивіший. Жеребці адекватні, спокійні, собі два разом стоять. Самурайчик зараз іде крити дівчат, тоді вертається на місце і Харі приступає до роботи. В загальному є по дві, по три кобили на жеребця.
Того року Харі трошки було важче, бо було по чотири, по п'ять кобил моментами. Такі було пару таких заїздів, що було чотири-п'ять кобил на нього одного, трошки було йому заважко. А зараз уже є самурай, є два жеребці, плюс є вибір, люди собі обирають, хто котрого бажає. Тим я крию, чи привожу жеребця, чи беру кобилу, немає різниці. Отакі у нас справи. Так що йдемо йдемо працювати. Жеребець. Жеребець знає, куди він йде. Кожен день у них робота. Що, що, що до Харі, що до самурая, кобили приїздять стабільно. Оу! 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 Йо, він вже вчув, бо він вже поняв, куди він йде. Оу! Іч там малий. Оу! Друзі, хочу вам, шановні фірмани, конярі, представити кобилу. Кобила з Тернопільської області, село Гнильче. Кобилі чотири роки. Можливий продаж кобили. Вона у мене вже знаходиться декілька днів, криється. Я думаю, що ще сьогодні, бо вчора вона вже так би вела себе не так, як е, два дні тому. Декілька днів, нагадую, кобила знаходиться. Тернопільської області, село Гнильче. Того року її крили, вона щось жеребця не взяла. Е, надіємося, що і крили того року, і перекривали, і щось вона жеребця не взяла. Надіємося, що цього року візьме, але Гарантувати ми не можемо, бо хто розуміє, про що мова, то розуміє, що гарантії не може дати ніякої. Може взяти цього разу, може взяти з другого разу, може взагалі не взяти. Можливий продаж кобили цієї. Я номер залишу у описі, але будете дзвонити на Viber, бо я так розумію, що головна власниця її знаходиться за кордоном. Бо я спілкуюся з нею, з нею тільки через Viber. Е, кобила, можливий продаж. Кобила дуже має гарну висоту, довжину. Кобила походить по е, флешу е, від Миколи з Вінниці. Я бачив того жеребця уживу, був у дяді Колі в гостях, то дуже потужний жеребець. І я розумію просто, по яких вона конях, і розумію, про що мова. Е, кобила може продатися, кого би зацікавила. Отака кобила, нагадую, з Тернопільської області, село Гнильче, покрилася самураєм. Можливий продаж цієї красуні. Кого би зацікавило, номер буде в описі, власницю, власницю звати Галина. Будете дзвонити і домовлятися. Ціна чотири тисячі доларів плюс торг. Гарний перед. Ну, такий до себе перед має гарний. Гарна висота, нога. Ну, бачите, кобила, кобила порядна. Питань якихось зайвих, що ж там щось їй бракує, немає. Йдемо пробувати ще її крити, що вона покаже нам сьогодні. Е, моїх жеребців кобили відвідують з декілька областів. І Тернопільська, і Чернівецька, Франківська. Багато дзвінків є з інших областей. Але по можливості, куди зможемо поїхати чи взяти кобили, а куди не зможемо, бо є різниця і в кілометрах. Усім не можемо, як кажуть, помогти, були би дуже раді. Хто звертається до кожного заїхати, але, на жаль, є варіанти, що мусимо комусь і відмовити. Бо як дуже далеко, є люди, що дзвонять за триста — триста п'ятдесят кілометрів.
триста-триста п'ятдесят кілометрів і просять привезти жеребця. Ну, таку далеку дорогу жеребця я везти не можу, бо як він проїде триста кілометрів туди, триста назад і там ще покриє дві-три кобили, то самі розумієте. Е, я хочу сказати, що оці перевозки, переїзди, що коні їдуть на машині, жеребці, е, вони так якби трошки і, ну, знервовано себе ведуть, бо привіз до кобили, забрав від кобили, загрузив на машину, їдеш. І коні від цього трошки і худають, і, ну, то є ва-, важка робота для них, але працюємо у будь-яких умовах, щоб усім було комфортно, підстроюємося під кожного господаря, під кожного клієнта, як кажуть. І отакі справи. Так що нагадую, кобила з Тернопільської області, село Гнильче, можливий продаж, дочка Флеша з Вінниці, що мама її кукла, то та, що зараз у нас на Франківщині у Петра в Тисменичанах. Бо вона була у дяді Колі, е, кукла, і там Флеш є. І, скоріш всього, я думаю, що мама її у Тисменичанах зараз знаходиться. Нагадую, ціна чотири тисячі доларів, торг присутній, кобилі чотири роки. Кого буде цікавити, будете звертатися. А ми йдемо, йдемо пробувати крити. Самурай спотів, у нас трошки спекотно. А він прийшов до кобилів, кобили трошки його знервували. Кобила вже не дала доступу, скажімо так. Е, ну, не так, як було позавчора, там учора, сьогодні. І все. Я бачу, що більше її тримати у нас немає смислу. Значить, будемо завтра відвозити. Отакі, такі, друзі, у нас справи. Е, зараз йдемо, криємо ще одну кобилу і йдемо, йдемо додому. І вечором, прррр, і вечором ще раз прийдемо, других дві покриємо. Бо, можливо, хтось скаже, що е, забагато кобил е, зараз. Е, дивіться, я того року у мене отут, як ви бачили, можливо, хтось пам'ятає, у мене тут було по чотири, по п'ять кобил. О! Вовка! Е, у мене було тут по чотири, по п'ять кобил. І е, я харі, харі у мене був тільки один, я харі пускав. Я маю свій метод е, паровки, що пускаю жеребця і Я знаю, як правильно то зробити, щоб були е, позитивні результати. Е, звичайно, гарантії не можна дати, бо причини є різні. Я би дуже хотів, щоб кожна кобила, котра приїхала, день-два побула, зажеребіла і поїхала. Але, на жаль, на жаль, нема так. Бо, як кажуть, мусить бути і перегули, бо це, ну, це не тільки у мене таке буває, буває у всіх хлопців. І я розумію, ну, думаю, хто тримає коні, хто провадить конярство, це все розуміє. Отакі такі у нас справи. Самурайчик припотів наш, але нічого, самурай, я теж впрів коло тебе. Отакі, друзі, справи. Так що кобила на продажу, жеребці на паровку. Що кого цікавить, дзвоніть, звертайтеся по любих питаннях. А я дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте всі деталі, що кого цікавить по поводу паровки, як працюємо, які умови. Все я вам розкажу по номеру телефону. Е, хто в мене парує кобили, кожному індивідуально я все відповім по номеру телефону, усе роз'ясню так, як має бути. Всі будьте здорові, всім гарного здоров'ячка, всім до побачення, всі будьте здорові.